Сьогодні говорити про частини доби. Ми з вами вже казали про те, що доба поділяється на день та ніч. Що ми робимо з вами вдень? Правильно, ми їмо, граємо, ходимо на прогулянку або займаємося заняттями. Добре, а що ми робимо вночі? Так, як правило, ми спимо. В свою чергу, день поділяється на ранок, день та вечір. І ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка саме частина доби настала. Гра частини доби. Умови гри наступні. Я вам перераховую види діяльності, а вам необхідно назвати частину доби, коли ми це все робимо. Готові? Починаймо. Назвіть частину доби, коли ми встаємо, вмиваємось, чистимо зубки, снідаємо та йдемо до дитячого садка. Вірно, це ранок. Назвіть частину доби, коли ми обідаємо, займаємося заняттями, йдемо на прогулянку або просто граємо та відпочиваємо. День, вірно. Назвіть частину доби, коли ми йдемо із садочка додому, вечеряємо, граємо або спілкуємося з батьками, сестричками, з братиками та лягаємо спати. Вечір, правильно. Назвіть частину доби, коли ми з вами спимо. Ніч. Молодці. Гра «Закінчи речення». Я вам пропоную уважно послухати речення і доповнити його необхідним словом. Ми снідаємо вранці, а вечеряємо ввечері. Наступне. Ми йдемо у дитячий садок вранці, а додому ввечері. Молодці.
Ми встаємо вранці, а лягаємо ввечері. І останнє. Ми граємо вдень, а спимо вночі. Молодці. Гра «Побудуємо будиночки». Їжачок і ведмедик, наші друзі, повертаються додому, і їм необхідно побудувати будиночки. Із яких геометричних фігур ми складемо будиночки? Так, із квадратів та трикутників. Добре. Скажіть, а якого кольору трикутники? Синього. А чи однакові вони? Ні. А чим вони відрізняються? Розміром. Як можемо перевірити? Способом накладання. Накладаємо один трикутничок на інший і побачили, що вони дійсно різні за розміром. Добре. А якого кольору у нас квадрати? Оранжевого, вірно. А вони однакові? Так, але давайте перевіримо. Способом накладання. Ми один квадратик накладаємо на інший і побачили, що вони у нас однакові. Так. Викладаємо будиночки з геометричних фігур. Ставимо спочатку які фігури? Квадрати, а зверху трикутничок. І у нас вийшов один будиночок. І ще один квадратик до квадратика і трикутничок. Добре. Чи однакові у нас вийшли з вами будиночки? Ні. А чим вони відрізняються? Розміром. Це у нас який будиночок? Великий. Він буде для кого? Для ведмедика чи їжака? Так, для ведмедика. А чому для ведмедика? Тому що ведмедик більший за розміром. А цей будиночок? Він який? Маленький. А він для кого? Для їжака. А чому? Тому що їжак маленький за розміром. Добре. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, які частини доби ми вже з вами знаємо? Ранок, день, вечір та ніч. Коли ми з вами прокидаємося?
Вранці. А коли ми з вами спимо? Вночі. Добре. А для кого ми з вами будували будиночки? Для ведмедика та їжачка. А з яких геометричних фігур ми з вами будували будиночки? Із квадратів та трикутничків. Добре, дітки, бажаю вам гарного настрою і гарного дня. До побачення!